Всім привіт, народ! Отримав ось таке питання. Прокоментуйте, будь ласка, змішаний варіант указаних вами систем T D C I. Тож запитуйте, з задоволенням буду працювати. Тепер до теми. Агрегат duratorq, знайомий нам як T D C I, це дизельний силовий агрегат від американської компанії Ford. Не буду вкидатися в об'єми, їх було декілька. Як ви вже зрозуміли, виробництво двигуна було налагоджено спеціально для установки на автомобілі Ford, а в особливості на транзит п'ятого покоління, що випускається з двигуном T D C I. Відноситься до серії дизельних двигунів, оснащених турбіною та шістнадцятьма клапанами, а також системою подачі палива Common Rail. Це дизельна палива система нового покоління, що набула широкого поширення у зв'язку з посиленням екологічних норм. Крім зниження рівня токсичності, цей тип упорскування дозволяє забезпечити необхідну потужність двигуна при мінімальній подачі палива. У дослівному перекладі Common Rail читається як єдина магістраль, побудована за системою T D C I. Підписуйтесь та підтримайте лайкосом, а я вже готую ролик, в якому більш докладно розповім вам про паливну систему Common Rail. Вертаємось до теми. По суті, це дизельний турбований двигун саме з цією системою упорскування палива. Основною відмінністю таких двигунів є рекордно низький рівень шуму, невеликі вібрації, також порівнянно великий крутний момент, який досягається на великому діапазоні обертів агрегата. Невелика шумність під час роботи двигуна досягається завдяки використанню додаткової повітряної подушки, а також застосуванню блоку циліндрів із чугуну з подвійними стінками. Як результат, вдалося додатково підвищити міцність двигуна. Розробка двигуна Ford T D C I проводилася із застосуванням сучасних технологій від компанії Ford. Впускний колектор, який застосований на цьому силовому агрегаті, має досить продуману конструкцію, яка дозволяє йому витримувати високий тиск. Співвідношення викиду шкідливих речовин в атмосферу, а також усі сучасні вимоги щодо споживання палива, плавності роботи агрегату та максимальної потужності.
Ресурс TDCi за заявами виробників становить близько двохсот п'ятдесяти тисяч кілометрів. Але при своєчасному обслуговуванні, використанні якісного палива та розміреної експлуатації можна досягти показника триста п'ятдесят тисяч кілометрів без особливих проблем та необхідності капітального ремонту. Я гадаю, що при правильній експлуатації цей двигун з легкістю відбігає і п'ятсот тисяч. Однією з найстаріших проблем серед тих, які можуть виникнути під час експлуатації цього двигуна, викликана ланцюговим приводом газорозподільчого механізму. Ланцюг може перескочити, а це тягне за собою вихід з ладу всієї циліндропоршневої групи та головки блоку циліндрів. Якщо вам пощастить, то перескок на невелику кількість ланок може призвести всього до збою синхронізації розподільчих валів з колінчатим валом, що спричинить труднощі в роботі двигуна. Тому необхідно постійно контролювати стан та своєчасно обслуговувати елементи газорозподільчого механізму. До речі, виробником встановлено інтервали в сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу, щоб не нашкодити двигуну і не спровокувати необхідність дорогого капітального ремонту силового агрегату. Забороняється його запуск за допомогою буксира. Саме під час запуску відбувається перескок ланцюга. Тому в таких випадках, якщо і доведеться смикати авто для заводки, вмикайте не менш ніж третю передачу. Це важливо. Двигун TDCI передбачає встановлення системи живлення Common Rail, яка відрізняється високими вимогами до якості палива. Це спричиняє те, що потрібно застосувати тільки оригінальні фільтруючі елементи, які гарантують якісне очищення дизеля. Застосування неоригінальних комплектуючих може призвести до попередчасного виходу з ладу паливного насоса високого тиску та форсунок. Оскільки на двигуні встановлена турбіна, то в нього потрібно заливати тільки якісні охолоджуючі рідини, також рідини, що змащують його вузли та агрегати. Особливо це стосується мастила для двигуна. Електронний насос також призводить до частих відмов. Найчастіше це викликано використанням низькоякісного палива. Експлуатація автомобілів з таким силовим агрегатом передбачає обов'язковий їх прогрів перед початком першого запуску. Перед початком першого запуску.
Обов'язковий їх прогрів під час першого запуску. Найкраще встановити додатковий турботаймер. Це пристрій, який встановлюють на автомобіль із турбованим двигуном для продовження терміну служби турбіни. Турботаймер допомагає працювати двигуну на холостому ході протягом декількох хвилин, одну, три чи дві, після відключення запалювання, щоб знизити температуру турбіни до безпечного рівня та забезпечити двигуну рівномірне охолодження, яке може позитивно позначитися на його ресурсі. Течі масла є досить поширеною проблемою, яка постійно переслідує власників автомобілів з такими двигунами. Піддон двигуна та кришка газорозподільного механізму – самі слабкі місця, оскільки на них використовуються низькоякісні прокладки. Інформацію я взяв з офіційного сайту Ford. Ставимо вподобайки, підписуємось, обов'язково коментуємо. Працюю для вас, бережіть себе та близьких, пропускаємо швидку. Побачимо!
Come on, come follow me. Trust me, listen to me.